Основу для MOC у вже зробив. На даний момент вона складається з чотирьох частин, до яких у майбутньому можна буде ще приєднувати. Зробив стіл для обробки птиці. У нас це буде індюк. До речі, щось не пам'ятаю, чи в Lego є ще живий індюк. Знаю лише цих. Напишіть у коментах. Далі є ось таких два вулики, у яких потрібно буде замінити нижні частини на відповідний колір. А так вони мені дуже подобаються, я задоволений ними. Зробив ще винний прес, будемо відкривати філію нон-стопу. Також до пресу є і виноградник. Звісно, можна було його зробити ще більш гарнішим, але і так піде. Газда цього господарства ось такий вуйко, який зібрався йти на збирання урожаю винограду. Ще зробив повозку, який наш господар, напишіть в коментарях, як його назвемо, зібрав сіно для худоби на зиму. До цього всього зробив ще маленьку кузню, до якої спочатку потрібно додати кілька деталей, і тоді нею вже можна буде милуватися. Найімовірніше буду її переробляти, оскільки хочу, щоб вона зразу була з будинком. А ось так це все разом виглядає. Не забудьте в коментарях написати ім'я для вуйка.